Два тижні тому ми завершили нашу рубрику інформацію про астероїд, який наближається до Землі, проте омине його. Тож продовжуємо космічною тематикою і сьогодні. З індійського космічного центру Сатіш Дхаван на острові Шріхарікота в Бенгальській затоці стартувала наукова місія Європейського космічного агентства Проба три. Її мета – тестування супутників, призначених для спостереження за Землею та дослідження середньої корони Сонця, що до цього часу було можливим лише під час коротких сонячних затемнень.
Three, two, one, zero.
Сьогодні ракета-носій Polar Satellite Launch Vehicle вивела на орбіту два супутники, які входять до складу місії Probe три.
Dziś rakieta Polar Satellite Launch Vehicle wyniosła na orbitę aż dwa satelity, które składają się na misję Proba trzy. To koronograf, czyli teleskop do obserwacji korony słonecznej oraz tak zwany okuloder, którego zadaniem jest przesłanianie tarczy Słońca, co umożliwia niezakłóconą obserwację zjawisk występujących w koronie słonecznej.
Йдеться про коронограф, тобто телескоп для спостереження сонячної корони, завданням якого є закриття лиця Сонця, і це дозволяє безперешкодно спостерігати за явищами, які відбуваються у сонячній короні. Саме тут прискорюються викиди корональної маси, які викидаються у космос великими кількостями плазми, а вона, стикаючись із земною атмосферою, викликає полярне сяйво та впливає на роботу пристроїв на орбіті Землі.
To właśnie tam dochodzi do rozpędzania koronalnych wyrzutów masy, emitujących w przestrzeń kosmiczną duże ilości plazmy, które gdy zderzają się z ziemską atmosferą, powodują zorze polarne oraz wpływają na pracę urządzeń znajdujących się na ziemskiej orbicie.
Пара супутників місії Probe три проводитиме дослідження, створюючи штучне сонячне затемнення, і
Para satelitów misji Proba trzy będzie prowadzić badania dzięki utworzeniu sztucznego zaćmienia Słońca.
супутник, точніше пара супутників, призначений для створення штучного сонячного затемнення.
Satelita, a raczej para satelitów, ma utworzyć sztuczne zaćmienie Słońca.
Ewelina Zabrzycka-Kościelicka z Centrum Badań Kosmicznych Polskiej Akademii Nauk.
Сонячне затемнення триватиме шість годин.
Sztuczne zaćmienie Słońca trwające sześć godzin.
Звичайно, хвилюватися не варто, воно буде видиме лише приводом супутника, і воно не затьмарить ні світло на Землю, ні сонце на Землі.
Oczywiście nie musicie się Państwo obawiać, to sztuczne zaćmienie Słońca będzie widoczne tylko i wyłącznie Państwu lądującym satelity, a nie będzie nam przesłaniało światło na Ziemi, Słońca na Ziemi.
НАСА відновила контакт з космічним апаратом Voyager один. Це найбільш віддалений від Землі космічний корабель. Наразі він досліджує простір, який знаходиться на відстані двадцяти чотирьох мільярдів кілометрів від Землі. І про деталі цього повідомив нам Ян Пахловський.
Problem zaczął się w październiku, kiedy starzejąca się sonda automatycznie przełączyła się ze swojego głównego nadajnika radiowego na paśmie X i zaczęła polegać na znacznie słabszym nadajniku radiowym w paśmie S, aby komunikować się ze zespołem zmiana uniemożliwiła inżynierom otrzymywanie informacji o statusie Voyagera jeden, a także danych naukowych zebranych przez instrumenty statku kosmicznego przez prawie miesiąc.
Проблема почалася у жовтні, коли застарілий космічний корабель автоматично переключився зі свого основного радіопередавача в діапазоні X і почав передавати на набагато слабших радіохвилях діапазону S. Несподівана зміна завадила інженерам отримувати інформацію про стан Voyager один, а також наукові дані, зібрані інструментами космічного зонду протягом майже місяця.
Po sprytnym rozwiązaniu problemu inżynierowie byli w stanie przełączyć Voyagera jeden z powrotem na nadajnik radiowy pasma X i ponownie odbierać codzienny strumień danych począwszy od połowy listopada.
Після вмілого вирішення проблеми інженерам вдалося переключити Voyager один назад на його радіопередавач діапазону X і знову отримувати щоденний потік даних, починаючи з середини листопада цього року.
Sondy nigdy nie były zaprojektowane do działania w ten sposób, a zespół uczy się nowych rzeczy z dnia na dzień, komentował Karim Badaruddin, kierownik misji Voyager.
Зонди ніколи не були розроблені для роботи таким чином, і команда вивчає нові речі щодня, прокоментував Карім, керівник місії Voyager.
Na szczęście udało się zespołowi z tego problemu i czegoś się przy tym nauczył, skomentował kierownik misji i dodawał.
На щастя, команді вдалося подолати цю проблему і дещо навчитися у процесі.
It's like our great grandparents.
Ця машина трохи схожа на наших видатних бабусь і дідусів.
Ta maszyna jest trochę tacy dobrzy nasi zasłużeni dziadkowie. Wszystko znakomicie pracowało przez dekady, ale teraz nasi dziadkowie zaczęli nam przysparzać trochę kłopotów.
Усе в них працювало чудово протягом десятиліть, але тепер у них є певні клопоти, сказав Бададурін.
Mówił Badadurin. Ale to tylko jedno z wielu wyzwań, z którymi zespół misji musiał się zmierzyć w ostatnich latach, ponieważ Voyager jeden i jego bliźniacza sonda Voyager dwa nadal przyjmują przeciwności i eksplorują kosmos po czterdziestu siedmiu latach po starcie.
Але це лише одна з багатьох проблем, з якими зіткнулася команда місії в останні роки, оскільки Voyager один і його близнюк Voyager два продовжують кидати виклики і досліджувати космос через сорок сім років після запуску.
Sondy, które zostały wystrzelone w odstępie kilku tygodni w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku, przetrwały znacznie dłużej niż ich pierwotne misje, zaprojektowane do przelotu obok największych planet w naszym Układzie Słonecznym w ciągu czterech lat.
Зонди, які були запущені з різницею в кілька тижнів у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, пережили свої початкові місії, призначені для обльоту найбільших планет нашої сонячної системи за чотири роки. Зараз вони знаходяться у міжзоряному просторі і є єдиними космічними кораблями, які працюють за межами геліосфери, яка простягається далеко за орбіту Плутона.
Teraz znajdują się w przestrzeni międzygwiezdnej i są jedynym statkiem kosmicznym, który działa poza heliosferą, bańką pól magnetycznych Słońca, która rozciąga się daleko poza orbitę Plutona.
Обидва космічні кораблі працюють за рахунок тепла від розпаду Плутона, яке перетворюється на електрику.
Oba statki kosmiczne są zasilane ciepłem z rozpadającego się Plutonu, który jest przekształcony w energię elektryczną.
За даними НАСА, зонди витрачають приблизно чотири вати енергії на день, а це дорівнює невеликій енергозберігаючій лампочці.
Według NASA sondy tracą około czterech watów mocy dziennie. To tyle, ile mała, energoszczędna żarówka.
На Землі, проте, нічого нового. У статті на сайті Wired від Енді Грінберга читаємо про так званий невидимий пістолет, пов'язаний з Луїджі Маньйоні. А він демонструє, наскільки далеко просунулися три де-друковані технології зброї. Більше ніж через десятиліття після того, як три де-друкована зброя стала символом лібертаріанства і нічним жахом для контролю над зброєю, поліція повідомила, що один із таких саморобних пластикових пістолетів був знайдений у руках, можливо, найвідомішого вбивці у світі. Для спільноти аматорських зброярів, які роками вдосконалювали моделі друкованої зброї, пістолет, яким, за словами поліції, Луїджі Маньйоні застрелив сі і о United Healthcare Брайана Томпсона, є таким же впізнаваним, як і підозрюваний у вбивстві. Модель зброї привида без серійного номера, створеної шляхом комерційних ді ай вай частин. Пістолет, ймовірно, є модифікацією популярного частково три де-друкованого дизайну в стилі Glock. І підписаний він абревіатурою лібертаріанського гасла «Free men don't ask» – «Вільні люди не просять дозволу». Росія має потенціал покращити своє становище в глобальних рейтингах штучного інтелекту до дві тисячі тридцятого року, незважаючи на західні санкції завдяки талановитим розробникам і власним моделям генеративного штучного інтелекту, заявив перший заступник генерального директора найбільшого російського банку Сбербанку Олександр Ведякін в інтерв'ю Reuters. Читаємо у статті Глеба Вренські і Ірини Фабричної. Росія відстає від США та Китаю, які є лідерами в галузі ШІ на шість-дев'ять місяців за рядом параметрів, але це можливо швидко змінити, зазначив він. Я впевнений, що Росія може значно покращити свої позиції у міжнародних рейтингах до дві тисячі тридцятого року завдяки власним розробкам та підтримуючи регулювання у сфері генеративного ШІ, сказав Ведякін, чий банк очолює розробку ШІ у Росії. А саме в цей час у Варшаві затримують так званого короля криптовалют. Співробітники відділу оперативного розслідування Центру бюро розслідувань поліції відстежили та затримали тридцятисемирічного Дмитрія В. в одній із квартир у Варшавському районі Воля. Чоловік перебував у розшуку на підставі постанови, виданої окружною прокуратурою у Варшаві для виконання запиту Міністерства юстиції США про екстрадицію, повідомив газеті «Жечпосполіта» речник Центрального бюро розслідувань поліції Кшиштоф Вжещинський. Затриманий підозрюється у численних шахрайствах, грошових переказах та відмиванні коштів, пов'язаних із діяльністю однієї із найбільших у світі криптовалютних бірж. У минулому Дмитрій В. керував ВЕКС, найбільшою російською криптобіржею, яка припинила своє існування у дві тисячі вісімнадцятому році. Його діяльність супроводжувалася масштабним зловживанням, йдеться про суми у мільйони доларів. За ці злочини у США йому загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Його пов'язують також із діяльністю українських олігархів і, звісно ж, відмиті гроші мали спрямовуватися на фінансування військових операцій в Україні. Samsung звинуватила індійський антимонопольний орган у незаконному затриманні своїх співробітників і вилученні даних під час обшуку, який проводився в рамках антимонопольного розслідування щодо Amazon і Flipkart від Walmart. Ще одна тривожна новина дійшла до нас із Індії. Інтернет-сервіс PornHub, який спеціалізується на відео для дорослих, випустив свій щорічний звіт статистики переглядів, і цей звіт вкотре натякає нам на культурний розлам поміж Росією та, зокрема, Україною, яка і в цьому контексті належить до спільного культурного простору із Європою. Цікаві інформації можемо також дістати із Франції та Італії, де над пошуковими запитами панує локальний патріотизм, так би мовити. Детальніше з цими звітами можна ознайомитися у мережі, я не буду тут вдаватися у подробиці, проте у контексті цієї новини мою увагу привернула стаття, яка вийшла на Аль-Джазірі. Темна торгівля відео про зґвалтування у Індії у кіосках штату Уттар-Прадеш знайшли відеозаписи, схожі на зґвалтування з усієї країни. І продаються вони менше, ніж за три долари. Активісти, які борються зі зґвалтуванням, заявили, що створення таких відео в основному є проявом домінування. Манга Верма, юристка Високого суду Делі, яка також працює з Human Rights Law Network, пояснила, зґвалтування розглядається як утвердження влади чоловіка над жінкою. Саме в цьому процесі він знімає акт на відео, показуючи, що він може не лише вчинити зґвалтування, але й записати те саме та поширити це серед інших. Так працює патріархат, додала вона. Хоча важко підтвердити, що всі відео демонструють кадри фактичного зґвалтування, але імітацію зґвалтування точно, і їхня присутність на ринку викликає особливе занепокоєння, враховуючи поширеність сексуального насильства в Україні. В статті Тома Геркіна на бі бі сі читаємо ще одну шокуючу новину. Чат-бот заохочував підлітків вбити своїх батьків. Чат-бот наказав сімнадцятирічному підлітку, що вбивство його батьків буде розумною відповіддю на те, що вони обмежили його час перед екраном, стверджує позов, поданий до суду Техасу. Сподіваємося, що інтернет і сучасні технології будуть розвиватися у тому напрямку, який був закладений розробниками, коли його тільки придумували, а не так, як у цих новинах, з яких ми сьогодні розпочали нашу рубрику про сучасні технології. А з вами був Мирослав Трофимук. Почуємося з вами за тиждень.